Якщо в Україні триває дерусифікація і деколонізація, то на окупованих українських територіях російські окупанти біснуються і займаються реколонізацією і русифікацією. І цей прикол трохи виходить з-під контролю. Наприклад, в окупованому Луганську пам'ятник Тарасу Шевченку підписали руським поетом. Стоп, стоп, стоп. А що про це думали в СРСР, коли відкривали пам'ятник Шевченку в Москві?
Тысячи москвичей пришли на торжественное открытие памятника великому сыну украинского народа Тарасу Григорьевичу Шевченко.
Как это там было у классика? Кохайтесь, чернобровые. Ну, можливо, це помста за пам'ятники Кобзону та Леніну, які в 2014-му в Донецьку розфарбували в жовто-блакитний прапор, або за червоно-чорний пам'ятник совєтським визволителям у Слов'янську. Ну окей, нехай це за знамениту українізацію одного з московських хмарочосів. В окупованому Мелітополі російська колаборантка Галина Данильченко відновлює історичну пам'ять і урочисто гвалтує мізки молодих людей своїми специфічними цінностями.
Сегодня очень важный знаменательный день для нашего города. Мы сегодня открыли памятник Григорию Ивановичу Бояринову. Украинская власть очень долго и тщательно пыталась стереть из нашей памяти все, что связано с нашими настоящими героями, с истинными героями. Пыталась влиять на молодежь, на нашу. Поэтому для нас сейчас это очень важно, чтобы наша молодежь, наши люди помнили о наших настоящих героях.
Чекайте, а хто такий цей Бояринов? Значить, був на керівних посадах в НКВС, КГБіст, один з керівників вторгнення СРСР в Афганістан. Ага, ну звісно, на яких ще прикладах жестити дітей? Тільки таких, православних. Чекайте, вони там в Мелітополі встановили ще одному НКВДисту Павлу Судоплатову табличку. Це той, що вбив Євгена Коновальця. І знаєте, що це означає? Що саме час задонатити на ЗСУ. Посилання на перевірені фонди військової допомоги в описі під цим відео.
З пам'ятників Суворову і Пушкіну зроблять гільзи для Збройних сил України.
А в Україні падають пам'ятники Суворову.
Пам'ятник російському полководцю сьогодні нарешті прибрали з середмістя Ізмаїла на Одещині.
Одного з Суворових повалили в Тульчині на Вінничині. Стриманіше висловилися мешканці Миколаєва.
Недавно в Полтаве снесли памятник Александру Суворову. Что тут скажешь? Отказываетесь от собственного прошлого, от так называемого колониального наследия Российской империи?
В Херсоні російські окупанти самі демонтували пам'ятник Суворову, коли тікали від ЗСУ. Добро пожаловать во «Вкусно и точка». Вам Суворова тут или з собою? Ого! Стільки у нас російських полководців Суворових. До речі, з 6 суворовських музеїв на весь СРСР 3 збудували в Україні, тільки 2 в Росії і 1 в Білорусі.
Измаил – город русской воинской славы.
Неприступная крепость, взятая войсками Суворова во время русско-турецкой войны в конце XVIII века.
До повномасштабної війни в Україні 8 населених пунктів, 290 вулиць, низка сільськогосподарських підприємств, а також кондитерська компанія носили ім'я російського полководця. Що ж таке? Для пересічного росіянина Суворов – видатний російський полководець, засновник російської військової теорії і національний герой Росії, який за свою кар'єру полководця не програв жодної битви. Це неправда. Щоб зрозуміти повернутість росіян на Суворові, достатньо знати те, що в 2005-му Свято-Тихоновський гуманітарний університет почав збирати матеріали для канонізації Суворова Російською православною церквою.
Это вечер на Спасе. Пришло время обсудить главную тему этого дня. Министр обороны Сергей Шойгу предложил причислить полководца Александра Суворова к лику святых. Русская православная церковь рассматривает это предложение.
В українській історії Суворов – придушувач Коліївщини, козацько-селянського повстання на правобережній Україні в XVIII столітті, співорганізатор депортації греків, вірмен і кримських татар з Криму. Фактично він здійснював геноцид цих народів, а також частково брав участь в знищенні народу ногайців, який заселяв південь України до встановлення там російської імперської влади на чолі з Катериною II. В європейській ж оптиці Суворов – уособлення різанини в передмісті Варшави, в якій російська імперська армія знищила понад 20 тисяч військових і цивільних містян. І попри усе це, лише в 19-му році, на п'ятому році війни, зусиллям керівника військового училища імені Івана Богуна в Києві, героя України Ігоря Гордійчука Сумрака, пам'ятник Суворову демонтували з території ліцею, який готує кадри для української армії.
Ніхто ці питання серйозно на більш високому рівні не піднімав. На превеликий жаль, оскільки війна продовжується за нашу свободу і незалежність, імперія зла Московія, вона якраз на цих ідеологіях Суворова, Леніна, Сталіна, Жукова, остальних ненависників, катів українського народу, вона це дуже набирає такого негативного суспільного резонансу. Я прошу це врахувати.
Ну, і є ще труханівська оптика Суворова. Пам'ятник йому відкривали в Одесі з фанфарами в 2012 році з ініціативи міського голови Геннадія Труханова.
Открытие памятника прошло с большим шиком. Главным украшением стало театрализованное представление, воссоздавшее колорит эпохи суворовских времен. Торжественное шествие украсили всадники на двух белых скакунах, а также роскошная белая карета с Екатериной II. Как пояснил инициатор и спонсор мероприятия Геннадий Труханов, часовня символизирует духовность Александра Васильевича Суворова, его веру в Бога.
Але зараз національна пам'ять не в руках Труханова, а в руках самих одеситів. Тому одеському Суворову приготуватися. Виконком міськради Дніпра самостійно ухвалив рішення перенести пам'ятники, зокрема Пушкіну, Ломоносову та Горькому, на територію комунального підприємства «Зооконтроль».
Українську залізницю теж дерусифікують. Південну та південно-західну, зокрема. Ну, ви зрозуміли, відносно чого Харків, Суми, Полтава та інші міста на півдні, а Київ, Чернігів та Житомир – південний захід. Отож, за прогнозами Укрзалізниці, до 2023 року щонайменше ми з вами будемо їздити на паровозах на півдні Російської імперії. А на Хмельниччині в Шепетівці демонтували пам'ятник Ніколаю Островському. Це відомий комуністичний письменник та військовий, який брав участь у встановленні окупаційної радянської влади на території України.
До отказа заполнена главная площадь украинского города Шепетовка. 2 года назад комсомольцы Подолии решили увековечить память своего любимого писателя-бойца Николая Островского. И вот монумент открыт. Он с нами и в работе, и в учении.
В 79-му біля пам'ятника радянська влада звела йому іменний музей. Будинок проєктували понад 80 митців з усього СРСР. На початку ХХ століття письменник жив у Шепетівці і присвятив їй книгу. Його роман «Як гартувалась сталь» став одним з ключових екранізованих пропагандистських творів Радянського Союзу для молоді. А з самого Островського зробили справжнього ідола.
Воспитанник комсомола Николай Островский говорил в те годы: «Мы хотим мира, мы возводим хрустальное здание социализма, но нас окружают злейшие кровавые враги. И если фашизм, эта бешеная собака, бросится на священные рубежи Советского Союза, то миллионы молодых бойцов встанут под ружье».
В сентябре писателю-коммунисту исполнилось бы 60 лет. В Московском музее-квартире всегда много посетителей.
Советские люди и зарубежные друзья приходят в музей, чтобы ознакомиться с жизненным путем героического участника гражданской войны, автора книг «Как закалялась сталь» и «Рожденный бурей».
Екранізований роман «Як гартувалась сталь» демонізовував український жовто-блакитний визвольний рух початку ХХ століття. Усі борці за українську державність у творах Островського – головорізи і погромники, які влаштовують єврейські погроми та вбивають цивільних. 2 роки тому музей переназвали на музей пропаганди. Що ж до самого пам'ятника Миколі Островському, то ще донедавна він вважався пам'яткою монументального мистецтва місцевого значення. Однак згодом Мінкульт виключив його з переліку, що дозволило його демонтувати.
В Україні закон про дерусифікацію остаточно не ухвалили, тому поки що весь цей процес достатньо стихійний. Представники громад і влади на місцях переважно самі ініціюють зміни назв вулиць та демонтаж пам'ятників. В окремих випадках, якщо є вагання щодо тих чи інших пам'яток, громади можуть звернутися до дорадчого органу – Ради з питань дерусифікації при Міністерстві культури та інформаційної політики. Ну або ж проконсультуватися з представниками Українського інституту національної пам'яті. Такою опцією користуються ті, хто не до кінця впевнений, що робити з тим чи іншим топонімом або пам'ятником. І це добре, тому що часто дерусифікацію та деколонізацію трактують достатньо специфічно. Наприклад, в Макарові на Київщині приватний власник знищив автентичні радянські фрески без будь-якої комуністичної символіки. Фрески, які вціліли після російських бомбардувань. Або у Василькові, де частину вулиць з переляку деукраїнізували. Так, в одному списку з комуністичними та російськими імперськими діячами на смітник пішли визначні українські діячі. Вулиця українському письменнику Володимиру Винниченку стала добросусідською, вулиця українському історику Миколі Костомарову – Лебединою, а вулиця пожежнику-чорнобильцю Миколі Титенку тепер називатиметься Паляничною.
Поляница.
Саме на такі випадки існують консультаційні групи, поки парламент не встановив порядку дерусифікації. Тому, позбуваючись від російської імперської та комуністичної спадщини, будьте обачними. Дякую, що подивилися цей випуск. З вами була Дарка Гірна. Окрема подяка кожному патрону, який інвестує в цей канал і допомагає мені створювати цей контент. Я також запрошую кожного глядача поставити лайк цьому відео, залишити коментар і підписатися на цей канал, адже саме ці дії допоможуть каналу зростати. Слава Україні і до зустрічі в наступних випусках!